Всеукраїнська інформаційно-профілактична акція «Відповідальність починається з мене» проводиться щорічно з метою пропаганди та утвердження здорового способу життя у молодіжному середовищі. В рамках акції «Відповідальність починається з мене» Чернівецької районної громадської організації «Нам не байдуже» було проведено опитування жителів району про те, як вони розуміють слово «відповідальність» і чому вона повинна починатися з мене. І так, на сьогодні чудова сонячна погода. Ми проводимо опитування в рамках акції «Відповідальність починається з мене». І починаємо ми це опитування з директора Мазурівської школи Володимира Миколайовича.
Ну, для мене відповідальність – це моє бачення діяння, яке може вплинути на мій колектив і наших учнів Мазурівської школи. Ну, перш за все, це є відповідальність перед батьками. Адже батьки довірили нам наших дітей, і ми їх навчаємо, ми слідкуємо за ними і піклуємося на даний час про їхнє життя.
А ми продовжуємо. І як ви бачите, вік учасників нашого опитування найрізноманітніші. Діти, скажіть, що для вас відповідальність?
Берегти Україну.
Молодці, ще.
Не кидати мусор у воду.
Дуже доречно, не кидати.
Щоб я оберігаю свою Україну, дбаю про маму. Якщо вона буде старенька, я їй буду допомагати. А я буду допомагати своєму татові.
Відповідальність починається з мене. Що для вас відповідальність?
Саме зараз відповідальність для мене – це навчання. Я навчаюсь в школі, потім я планую навчатись в вищому навчальному закладі, адже майбутнє нашої країни стоїть саме за освіченими людьми.
А нам вдалося виловити найбільш відповідальних учнів цієї школи, які прийшли прийняти участь в акції, і теж їх запитаємо. Хлопці, ви знаєте, що таке відповідальність?
Да.
Так, знаєте, дуже добре.
Да.
А тепер скажіть, що для вас відповідальність?
Не смітити Україні.
Так.
Не ламати гілки.
Так.
Помагати людям.
Дуже добре. Що для вас, дівчатка, відповідальність?
Це учитися і відповідати за себе, щоб вже за нас ніхто не відповідав. Ми вже можемо за себе відповісти.
Саме головне, щоб ми навчалися, щоб допомагали своїм батькам, щоб Щоб їм не було так тяжко. Відповідальність — треба гарно вчитися.
Так, у нас відповідь учня 5 класу Ростислава Сергійовича.
Відповідальність на першу чергу це зобов'язаності, які ми маємо робити. Ми маємо усвідомлювати, що ми маємо робити. Робити ми маємо з доброї волі це, бо саме тоді, коли ми робимо з доброї волі, ми робимо це дуже добре, якісно.
Відповідальність – це в саму першу чергу людина повинна відповідати сама за себе, дивитися за своїми друзями, аби вони робили гарні вчинки, слідкувати за своїми батьками, за своїми друзями, щоб завжди все було добре, не купувати спиртних напоїв та не палити, тому що це життя лише одне, за ним треба дуже пильно дивитися і завжди бути лише на правильному рівні, який буде в нашому житті.
Для мене відповідальність починається із самої мене, тому що відповідальна людина – це та людина, на яку можна покластися, на яку можна завжди довірити свої секрети.
Відповідальність завжди починається з мене. Відповідальність – це так як учень, я повинна бути хорошим пішоходом. Я не повинна палити, курити. Я маю вести здоровий спосіб життя.
А зараз відповідь на запитання, що таке відповідальність, нам дасть місцевий спортсмен Мазурівської школи. І так, що таке відповідальність для тебе?
Відповідальність починається з мене, адже я дотримуюсь здорового способу життя. Я здорова дитина, а здорові діти – це здорова нація.
Дуже добре.
Світ навколо залежить не тільки від тебе, але впливати на нього чи ні вирішуєш саме ти.
Відповідальність починається з мене. Що саме особистого ти вкладаєш у це поняття?
Мені 14, але все одно навіть людині, якщо їй 14, якщо їй 40, вона має бути відповідальною.
Хлопчики, дівчата, що для вас відповідальність?
Не знищувати природу,
Не розкидати бумажки, не смітити,
не палити дерева, не рубати дерева,
не рубати їх, бо вона ж
і годувати пташків,
не спалювати природу.
Да.
Годувати пташків
взимку.
Бо скоро зима настане і треба годувати пташок.
Будувати годівниці для пташок.
Робити.
І ще
Це дуже добре, це дуже добре, що ви такі.
Це дуже велика відповідальність.
Так, це велика відповідальність, що ви такі натуралісти, юні українці.
Відповідальність починається з мене.
Зараз вчителька географії Мазурівської школи Людмила Станіславівна дасть відповідь на це питання, що таке відповідальність і як вона починається з неї, з її школи, з її роботи.
Так як я дружина і мама, відповідальність починається з мене. Я несу відповідальність за те, щоб в моїй сім'ї була злагода, мир, спокій, любов. Так як я патріот і громадянин України, то відповідальність починається з того, що я маю бути патріотом насамперед, дотримуватися традицій, виконувати певні обов'язки громадянина України.
Всеукраїнська інформаційно-профілактична акція створена для тих, хто вірить, що зміни на краще неодмінно повинні починатися з нас самих, з кожної окремої людини, з мене, з тебе, з нього, з неї.